Запрошую всіх на урок української мови в 3 клас. Ми продовжуємо досліджувати будову слова. І сьогодні ми будемо вчитися визначати закінчення в словах і побуваємо у місті Чернівці. Як завжди, підготуйте до уроку підручник, зошит, ручку та простий олівець. Будьте уважні, нас чекає цікавий урок. Відкривайте зошити, записуйте сьогоднішню дату, класна робота і пишемо ось такі буквосполучення та слова. Місто, місто, закінчення. І записуємо все слово. Зверніть увагу, що тут подовжений звук «н», позначається на письмі двома буквами «Н». Ставте на паузу, охайно і правильно все записуйте. І не будемо гаяти часу. Відкривайте свої підручники на сторінці 43. Зверніть увагу на завдання під номером 1. Прочитаємо разом примовку. Мишка в нірку, в золоту комірку, але дащо котик мишки не впіймає, бо проворну мишку не наздожене. Зверніть увагу на виділені слова і випишіть їх в зошит з нового рядочка. Виділені слова мишка, мишки, мишку. Давайте порівняємо ці слова. Що в них змінилося? А змінилась в них остання літера. Мишка – це літера А, мишки – літера И, мишку – літера У. Цю змінну частину слова обведемо в рамочку. Запам'ятай, ця частина слова називається закінченням. І пам'ятка. Закінчення – це змінна частина слова. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення позначають рамочкою. Наприклад, село, села, закінчення О, А. І ось сьогодні будемо вправлятися, будемо досліджувати такі слова і визначати в них закінчення. А тепер разом з нашими друзями побуваємо у місті Чернівці. Читаємо текст. Друзі прибули в місто Чернівці. У місті вони побачили багато старовинних будинків. Вулиці і площі міста прикрашає безліч яскравих троянд. Гуляти містом було дуже приємно. Поставте відео на паузу і прочитайте цей текст ще раз. Зверніть увагу на виділені слова.
А тепер випишіть виділені слова і позначимо в цих словах закінчення. Виділені слова, що треба виписати: місто, у місті, міста, містом. Погляньте, яка частинка змінюється в кожному слові. Місто – закінчення О, місті – закінчення І, міста – закінчення А, містом – закінчення Ом. Отже, закінчення – це змінна частина, вона змінюється. Позначку робіть простим олівцем. Продовжується наше знайомство з містом Чернівці. Улюбленим місцем гостей та мешканців і мешканок Чернівців є театральна площа. На площі розташований Чернівецький театр. Із театральної площі видніються два цікаві будинки. Вони схожі, як дві краплі води. За це їх називають близнятами. Поставте на паузу і ще раз прочитайте цей текст. Зверніть увагу на виділені слова. Театральна площа, цікаві будинки, краплі води. Випишіть виділені сполучення слів і позначте закінчення в кожному слові. Перевіряємо. Театральна закінчення А, площа закінчення А, цікаві закінчення І, будинки закінчення И, крапля закінчення Я, води закінчення И. Послухайте цікаві факти про ці будинки-близнюки із інтернет-джерел. За легендою, будинки-близнюки – це принада міста Чернівці, були зведені горожанином, у якого були близнюки-сини. Нібито він збудував для них однакові будинки, а сам мешкав у центральній частині, щоб бути поряд. Насправді, це не дві однакові споруди, а одна, яка має П-подібну форму. Відстань між балконами близнюків настільки мала, що здається, ніби сусіди можуть приходити в гості прямо через лоджії. Зараз будинки-близнюки є житловими. Перші поверхи займають різноманітні організації. Ось така принада є у місті Чернівці.
Хто втомився, відпочиньте, відео поставте на паузу. І ми разом із Щебетунчиком подорожуємо Чернівцями. Познайомимося, що ж здивувало Щебетунчика в цьому місті. Є в Чернівцях будинок, схожий на корабель. Існує легенда, що його побудував багатий торговець своєму братові. Брат був моряком і дуже сумував за морем. Тому будинок спорудили подібно до корабля з високою баштою у вигляді щогли, відкритим майданчиком на другому поверсі, схожим на палубу. Поставте відео на паузу, самостійно ще раз прочитайте цей текст. А тепер письмова частина цього завдання. Потрібно списати виділену частину цієї вправи, замінивши слова, що в дужках, правильно позначити закінчення в цих словах. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте цю частину завдань. Списувати я вам пропоную з підручника, а не з екрану. Перевіряємо закінчення в словах. Морем – закінчення М, корабля – закінчення Я, баштою – закінчення Ою, майданчиком – закінчення Ом, палубу – закінчення У. Кого не так, обов'язково повиправляйте. Мені дуже сподобалася мандрівка Чернівцями. А яке місце у вашому місті або селі вам подобається найбільше? Напишіть про це невеличкий текст. Початок може бути ось таким. У моєму місті чи селі найбільше мені подобається, і продовжіть речення. Поставте відео на паузу. Наш урок закінчується, отож настав час підбити підсумки уроку. Ми познайомились на уроці ще з однією частиною слова – це закінчення. Запам'ятайте, закінчення – це змінна частина слова. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення позначають рамочкою. Ну, наприклад, село – закінчення О, села – закінчення А, вода – закінчення А, водою – закінчення Ою, на воді – закінчення І.
І домашнє завдання я пропоную у підручнику на сторінці 45 виконати вправу 7. Вам пропонується записати сполучення слів, розкривши дужки, позначити закінчення у змінених словах. Це ті слова, що в дужках. Із будь-яким одним сполученням слів складіть і запишіть речення в зошит. Позначте свій успіх на сьогоднішнього уроку відповідним смайликом. І на цьому ми завершуємо. Я всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!